З мамою Рилів.
Ну, Чоловік і жінка.
Ну,
тепер, як то ви нагадали Польщу, то я тепер вже згадала, що були. То ми вже тут
Але все-таки хотів ще запитати, дивіться, то була трохи інший напрямок, і як ви бачили збоку, як ставились до бадачів або до дослідників Біблії, тако інші, як до їх в той час?
Бачите, воно таке в той час, воно таке би все завмерло.
Так.
Але тако вони кучками, ці колишні люди збиралися, а молодь вже вона була отколота.
Ну, да,
а то по чистій вам правді.
Ну, нам важно так, як було. Але як вони були, як люди, як ви збоку зауважили, як люди вони були?
Наприклад, я за свою свекруху, то, наверно, таких свекрух на світі немає і не буде.
Ну, да.
Добре була така, да?
Ето свекруха і свекор, вони мені дітей вигляділи.
Так.
Вони, ото ще внучка ото пішла, що зараз вже тут.
Так.
То я ж кажу, то вони до Львова їздили їм подарки купляти. Вони мені дітей вигляділи. Я 3 місяці побула, да й пішла на роботу. Бо на роботі чоловік і я робили на роботі. А вони односились, ніколи вони не сварилися ні на дітей, нічого. Тоді й комсомол, і все. Вони тако: хочете йдіть, хочете не йдіть, вони не заставляли, не протестували. То я на їх, то буде мені великий гріх на їх обіжатися.
Але Але так, те, що вони розказували, то воно не дуже прививалось тут, так?
таких, мабуть, людей мало Ну, так, не, вони в це не вникали.
молоді
Ну, так.
Син пішов в інститут, дочка теж вже пішла в Ровному вчитися. Вони вже покончали тут по 11 класів, вони не вникали. Вже ми построїлись, то перейшли. У діда телевізор був теж, він собі ті всі по телевізору дивився, і музику то дивився, чи слухав. Ну, то я все. Може, що вам розкажу. А тут така вулиця, що більш нікого не було, то ті повмирали, от, нема там, ті вимерли, ті вимерли, а вже
Ясненько.
Да й ото.
А діти, кажете, в Ровному десь є їхні хтось?
Ні, то син учився в Ровному інституті. Вже мій син.
То хочемо сказати просто, що не завмерло воно. Тут воно трохи завмерло, залишилось декілька людей, але все-таки.
Ну, то Маня ще, о, залишилась.
Ну, у Орлиці в нас Березно, значить, є велике зібрання, значить, є міжнародні конвенції, побудували дім молитви, і з 70-х років цей рух ожив, і це що сьогодні шукаємо тих попередників.
А ті, бачите, от уже тут є багато, от одна релігія, віруючі, і друга. Там ті одні танцюють, красяться, те таке. А одні, ну, ходять, ото поступила ото недавно дівчина, цей, дитину родила, то десь аж туди, о, той дом. От не знаю, в тому, у Як то воно, в Антоновці, до якої воно відноситься.
Ну, там нема дослідників, нема.
Дом молитвенный
Ну, так, баптисти, може, баптисти.
Ну, які то, ну.
Або п'ятдесятники, або баптисти.
Ну, ми просто так, оскільки нам треба було хоч взяти, значить, дещо. Ви так читаєте зараз?
Ну,
Я думаю, ми через ту сестру, що десь вона навпроти вас живе, ми для вас залишимо просто, що хто ми є, значить, журнали теперішні, дамо якісь брошури вам, спеціально вам залишимо як на пам'ять, що ми все-таки у вас тут були.
Що віри по свекрові.
Так, ну, і це нам дуже приємно було.
Хай вас Бог благословить.
Так, хай вас Бог благословить. Нічого, нічого. Ну, хай Бог благословить, дуже вам дякуємо. Ну, добренько. То ми пойдемо ще туди.
А ще що сестра напоминала, що за Басов Кут, що були.
Ні, то хтось був, видно, приїжджав з тієї.
Ну, я вже не пам'ятаю, як то ми визивали з чоловіком, до кого вони належали, тих ми всіх на похорони за свекрухою, за тими почестями поховали, які належали.
Тут? Хата тут, да?
Никона.
То це та хата? Так. Ну, то попитайте, хто там, ми хоч хочемо зазняти, щоб...
Ну, і Корнію, найдіть, вона може в хаті, або може десь на городі.
Ну, то ми...
Зараз я позву, може вона де на городі.
Ну, це для нас дуже важливо таке місце. Дивіться, та чорна хата така, так вона на фотографії.
Хата та й стара, ще дерево все,
да, ну. Оце тут та фотографія, що Джонсон був.
От вам візьміть ту фотографію, де будете бачити.
Ну. Добрий день вам. Зараз, зараз. Ну, це ж та фотографія тут була.
Але велика хата, колишня хата, але велика.
То воно всередині було в хаті конвенція, мабуть, так?
Ну, да.
Фотографія на дворі.
Ну, трохи на дворі, що ще не місці.
Да, не, як то, де тут воно зроблено фотографія? З тієї сторони хати, може, там не було хати, мабуть, правда? Окно, ні.
Одне.
А, одне, а там є, глянь, ну, йди, що-небудь є.
А може, з тієї сторони воно після дверей?
А, з тієї, так?
Там теж вход є. Є, є там.
Ну, я думаю, ми тут, думаєте, яку пісню заспіваємо в цьому дворі. Тому що в честь того тут була конвенція колись.
Проти церкви воздвигнуть, да?
Можна, можна. А може якусь...
Вона важко співається.
Ну, якусь, може, таку, щоб...
Заспіваємо тут, у цьому дворі, в пам'ять про те, що тут, ну, подумайте.
Які?
Поки подумайте, щоб добре йшов, щоб ми легко співали.
Тисячоліття?
Я думаю, що тут мочейно було.
Просто не видно вікна, а тут так просвічується щось таке, як вікно.
Ну, оця, оця, з тієї Да, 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 да.
сторони. З тієї, да? Ага. Ну, але дивіться, це ж лісова сторона. Дивіться, виходить так, що одно забор.
Оце, ні, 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 ні. Ні. Ось з тієї сторони, бачите,
там не було хати, да?
Там хати цієї не було.
Ага.
Во. І там жив ото, отут, з цієї сторони, жив цей Роман.
Ага.
Вхід був там теж.
Там був вхід другий.
Ага, ага.
А конвенція ця проходила тут всередині в хаті чи на дворі була?
Вона тут була, навірно, точно не скажу, но фотографія з тієї сторони.
Добрий день.
Добрий день.
Фотографії в мене нема, тому що батько покойного Міші, він же ж жив тут уже з мачухою. І може в їх альбом, а в мене нема нічого.
Ні, то вона одна фотографія, вона є тут у нас. Є.
Ні, я кажу,
ми просто определяємося, бо це...
Просто ні, вони питають, що може які фотографії. Я кажу, в мене того альбома нема, нічого, не тих
фотографій, нічого. Комната та, так як вона була, що як проводили колись собрання, так вона
і є. Ні, ні, я як прийшла сюди, то нічого цього не було.
А, то це ви невістка тут, так?
Да, да, нічого цього не було.
То це в якому році ви вже тут були?
Ну, вже чимало, але ж ото син побудував все радомо.
Ага. То там тієї хати не було раніше?
Ні, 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 не було, не було тієї, не було аж тієї
хто хоче, підіть на ту сторону, на ту сторону, побачите.
Ну, можна хоч обійти тако просто, ну. Давайте все-таки 37. Чи то ви на дворі тут були?
Поняття я не маю, нічого.
Ну, да, нема.
Це вже стара хата, вже нема тих. Я, таких, як я вже була, то не було ніяких ні двору, ніякого Да, да, да.
нічого. Це хата вже давня, видно.
Отут жив Роман.
Тут десь, да?
Оце його.
Воно їх хата там, о.
Ну, то
За тою хатою, за отою да.
Тарасюта хатою, Роман, да?
Поза цією хатою друга хата, то його хата.
То я поняв, тут вход кругом, поняв.
Ну, то ход, бо тут син живе.
Ага.
О. Оце Роман, воно, я зараз вам. Дивіться, тут оце воно хата.
То ми ж
А, ну, ми тільки заходили туди.
Ото Романова.
А, ну правильно, оце з цієї сторони був. А входу не було?
Ні, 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 Так як був.
а вход, ото вход.
Я поняв, то вони тільки для фотографій тут зробили з цієї сторони, фотографії зробили, ну.
Оце.
Так, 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 так. Ага.
А фотографій нема ніяких, нічого.
Ну, вона тільки одна збереглася, така фотографія.
Ні, щоб взагалі якісь, може, То нема
Ну, я поняв, так.
Оце з цієї сторони, оце. Во.
Нема ніяких фотографій.
Вход, ото, то Роман жив, оце. Оці.
Ну, то зразу поки ми сюди, а вон вже давно.
То вікно.
Оце вікно,
як я, Марія, прийшла, то вони там жили.
Ну, то вже
Вони там жили.
Оце Воно було.
А тут комора.
Вони спеціально на цю сторону вийшли, фотографувалися.
Так.
Тут вже такі Марія.
Станьмо тут і зробимо.
Тут Марія Железаки, вже таке, то ніхто там не йде, вже немає його там нічого, вже там воно лежить все.
Я думаю, ви не будете проти, що ми біля тієї хати.
Я нічого не знаю.
Ні, ні, то вже ми самі. Значить,
оце, навірно, но при мені це нічого не було вже.
Так, перегородки ті були тут, все так само.
Ну, все, нема нічого, ніяких перегородок,
нічого тут не змінено, так як воно було, так і є. От оце цю комната.
Цю комнату і все, а то вже там.
Ну, брати і сестри, такі хвилини, все-таки ми тут прибули в те місце, що тут правдоподібно, тут, не то, що тут точно було.
Тут починалося це собрання.
Ну, як було, то я не знаю. Як воно.
І тут був брат Джонсон, десь його привозили із Рафаловки 20 кілометрів на конях, і він сюди привозили.
Да.
Ну, і тут проходила конвенція. Ну, поки що не знаємо, чи вона проходила на дворі, ну, мабуть, все ж таки в хаті, мабуть, вона проходила.
Не знаю.
А може...
В хаті вона не
Шукайте, може, людей кого, хто може.
Ну, так.
Ні.
Ну, слухай, а тут по сусідству нема таких старих людей, нікого не залишилось?
Ні, ні, ні.
Немає, так?
Ні, ні, ні.
Ну, у всякому разі, тут
оце комната, де...
А може, Суслови хіба де?
Ні, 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 ні.
Не знаю.
Тут старші такі люди, може, щось пам'ятають про те.
Ні.
Ага. Ну, добре, тоді.
Оце.
Думаю, ви не будете возражати, як ми заспіваємо пісню тут на цьому місці, в честь того, що колись було.
Чого я буду?
Ну, то давай, ну, подобрали пісню якусь.
Співаємо.
Яку?
Я що я не, цього нічого не знаю.
«Ближче до тебе, Ісус», або «Я чекаю дня близького» якого.
Можна «Я чекаю дня близького».
Добре.
Ну, це добре, добре вона пойде. Ну. «Я чекаю дня близького». Находимо пісню і співаємо.
126.
<clears throat> Яка сторінка?
140.
140-ва сторінка.
Чекаю дня близького, залунає у той день голос хору ангельського серед радісних пісень. Я чекаю, сонце встане і для світу світло дасть. Воскресіння час настане і багато Божих ласк. Я чекаю часу чуда.
Була конвенція в 37-му році.
Тут був брат Джонсон, і все-таки хтось мимо, хтось бажає щось сказати. Ну.
А що тут, Марія, що тут Никон є?
Ви поки Ви розкажіть, та покажіть.
Є? А ну, йдіть, ну, покажіть.
Для мене дуже цікаво, для мене дуже рад я, що в тім місці, де була конвенція з братом Джонсоном, в тім самім році, пару днів скорше була у нас конвенція в нашому селі з братом Джонсоном. Я тоді як малий хлопець був, а тепер маю радість в тій хатинці, де була конвенція брата Джонсона, що я можу хвалити Бога за це, де перший раз правда Епіфанії прийшла ту, за той куток Полісся, в бідні сторони.